Група ялтинців обурилась закриттям вечірньої школи і готова до рішучих дій.
Я хочу получить среднее образование, потому что я по-другому не смогу его получить. Я не знаю, я не хочу как бы выступать против власти или еще против кого-то. Просто, пожалуйста, не закрывайте эту школу.
До мітингувальників чиновники не вийшли, спостерігали за ними із вікон міськради. Народний депутат Олег Ляшко вирішив підняти людей до зали, де депутати готували остаточне рішення про долю вечірньої школи. Громадський актив Великої Ялти буквально прорвався на сесію міськради.
Проходьте всі, хто хоче. Куди ти жінку стару руками б'єш? Заберіть руки. Люди поприходили, ви їх штовхаєте. Відкрита сесія. Що ви боїтесь від народу, ховаєте?
Олег Ляшко запропонував зняти з порядку денного питання про ліквідацію вечірньої школи. Ялтинські депутати проігнорували лідера радикальної партії.
Списочного состава 128 человек. В течение учебного года в то или иное время школу посещали от 20 до 28 человек.
Не пришло сколько человек на сессию. Почему? А вы говорите о вечерней школе. Люди, которые работают и не могут прийти в вечернюю школу в связи с тем, что у них иногда бывает работа. Понимаете? Они не имеют денег и вынуждены за крошки, какие у нас зарплаты, вы знаете, копейки.
Вийшовши до трибуни, Олег Ляшко звинуватив ялтинських чиновників у крадіжці та корупції.
Тут збираєтесь і розказуєте, хвалитесь. Ви візьміть віників у руки і підіть підметіть Ялту. І Боярчук покажіть приклад.
Висловлювання Олега Ляшка не сподобались білоблакитним. Більшість регіоналів залишили сесію.
Менше регіоналів, більше кислороду.
Депутати, які залишились, намагались винести Олега Ляшка із зали засідань.
Куди пішли? Хто куди пішов? Ніхто нікуди не піде. Сам підеш, через мій труп підеш. Поняв чи ні? Я сказав, так іди, бандюган, отсюда. Не нужен, значить пропускай. Я сказав, бандит, пропускай.
Після потасовки депутати повернулись до голосування. Перше регіонали провалили. Міський голова оголосив про повторне голосування. Рішення знову не прийняте.
Яке не голосували? Я звернусь до прокуратури. Ви порушуєте закон. Ви двічі голосуєте і не приймаєте рішення. Зупиніться!
Я дважды ставил вопрос на голосование. И то, что каждый кто-то отвлекся, тогда, когда надо было.
Регламентна комісія вирішила, не спрацювала система для голосування. Третє провели підняттям руки.
Школу ви так знищили всю Україну. А так незаконно, по безпреділу. Ви можете піднімати руки, ви можете піднімати Ноги, але люди вам цього не пробачать. Ви тільки землю дерибаните. Землю дерибаните. Ви цими мікрофонами забираєте в людей майбутнє. Забираєте можливість учитися.
Ти що, здурів, да? Ти що, здурів?
Так, а ну руки прибери.
Ти що, здурів? Я тебя сейчас приберу.
Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Давай, давай шуруй отсюда, Давай отсюда, давай.
Давайте знімайте, давайте, давайте. Выведите за.
Шуруй. Давай отсюда.
Выведите его, выведите. Ганьба!